Вітаю! 27 вересня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні я в своєму квітничку і хочу показати рослинку, яка рахується навіть бур'яном, але вона мені дуже подобається. І поки що де-не-де в квітниках я її залишила. Чим вона мене приваблює? Вона перша зацвітає навесні. Називається вона орлики, водозбір, аквілегія по-різному. Але в більшості магазинів, в інтернет-магазинах і в садових центрах вона продається як аквілегія. Хоча народних назв дуже багато. Колись дійсно це рахувалося як бур'ян, але вона має навіть лікувальні властивості. В лікувальних цілях я її не використовую, а чисто в декоративних. Вона в мене росте і на сонці, і в тіньку, і в півтіньку. Навесні вона розпускається дуже гарними квіточками. У мене їх дуже багато різних, і білих, і рожевих, і фіолетових, і синіх. Потім я зрізаю кущики, і вони все літо мають ось такий вигляд. Це вже осінь. Жодного разу вона і не підживлювалась, і не оброблялася. Мене приваблює її така велика кулька. Ну, це доросла рослинка. І на зиму я її просто зрізаю в рівень землі. Якщо не встигнути зрізати квіточки, вона робить самосів. Ось тут вона мені насіялася, я не рухала рослинки, я їх просто викопаю і відсажу. Ось бачите? Тобто вона сама насівається і створює ось такі кущики. Ось вони ще. Ось, ось. Це вона сама насіялась. Ось малесенькі. Часом бігаючи і дуже хочеш якусь рослину декоративну, яка дуже погано себе або поводить, або не приживається. А ось, будь ласка, аквілегія прекрасно себе почуває. Їй все рівно, який ґрунт, чи ви її полили, чи не полили, обробили, чи не обробили. Вона все рівно буде квітувати. І досить довго, до речі, навесні, і потім мати ось такі чудові кущики.
Ось такі чудові кущики такою кулечкою мати все літо і до осені. Ось ці відцвівші квіточки, бачите, я зрізала, одну десь пропустила, і мають зернятки такі чорненькі, я бачила. І ось вони самі насіваються. Ну, це пустоцвіт видно. Кольори дуже-дуже різні. Єдине, що насінням, точно, що вони насіваються в різні кольори. Нема так, що ви рожеву посадили, наприклад, у мене є рожеві махрові, і вони потім будуть махрові. Ні, вони можуть бути абсолютно різні. Не знаю, скільки їх видів, але їх дуже-дуже багато. Взагалі, по-моєму, наскільки я так читала, не дуже вивчала я лікарські властивості цієї рослинки, що це якби дуже допоміжна жіноча рослина. Взагалі, я так уже зараз за собою спостерігаю, що мені подобається, коли рослина декоративна практично півроку там чи більше. І рідко, коли квітує якась рослина півроку, чи хоча б там 3 місяці, так? Зараз вже я більше звертаю увагу на саме листя. Наскільки воно декоративне, наскільки воно невибагливе, наскільки воно посухостійке, як показав цей рік навіть на півночі країни, що це важливо. Не знаю, як далі буде з водою і як ми зможемо поливати свої квітники. У всякому разі, аквілегія прекрасно себе почуває. В будь-якому квітнику, де б я не взяла, де вона в мене насіялась чи росте, бо деякі квітники я підсаджувала спеціально аквілегію, а деякі вона вже насіялася сама. Які там будуть кольори, я не знаю. І мені це не важливо. Мені подобається сама рослина і її вигляд до самої пізньої осені. Ось таке листячко. Дуже гарно. Причому, що листя теж буває темніше, буває світліше, але сам по собі кущик росте ось такою кулечкою. В цьому році я зрізала, щоб не насівалося. Не знаю, наскільки це в мене вийшло. Чи воно насіється, чи ні, побачимо весною. Зробила для себе висновок, що варто звертати увагу на рослинки не зовсім якби, що є модними, а ті, що будуть добре почувати себе в моїх умовах квітника. Це і не заважає іншим рослинам, які вони там не заражають і не зашкоджують своїми шкідниками. І мені на радість, що не так багато часу потрібно приділяти цій рослині, а вигляд вона має просто шикарний, як на мене. Дивіться, дізнавайтеся, висаджуйте не тільки ягоду, <laughs> але й якісь декоративні рослинки, які приносять нам якесь естетичне задоволення. Гарних всіх квітників, і хай наша Україна буде квітучою. Все буде Україна. Дякую.